Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено проекту NOTCOIN. Я розповім детально, що це за проект, як взяти участь та чи є в нього перспективи. Детальний пост про цю активність буде в моєму телеграм-каналі, де я публікую найдетальніші інструкції українською. Посилання на мій телеграм-канал ти знайдеш в описі під відео. Також попрошу тебе підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив це раніше, поставити лайк цьому відео та написати коментар. Я буду всім дуже вдячна за активність. Ну а ми погнали! NOTCOIN – це мемкоін для телеграм-ігор, типовий клікер в екосистемі TON. Розробники пропонують користувачам просту гру, що дає змогу майнити віртуальні монети. За даними Google Trends, оцінка частоти запиту NOTCOIN доходила до 100 пунктів в перші 7 днів. Саме цей застосунок отримав вірусний ефект серед користувачів месенджера. В Твіттері у них 608 тисяч читачів. Як бачимо, Твіттер зареєстрований був в листопаді 2023 року, а публічна версія застосунку була представлена 1 січня. Як бачимо, відразу після запуску розробники написали про 150 тисяч активних гравців. До 8 січня добова кількість активних акаунтів перевищила в 1,5 мільйона юзерів. По останнім новинам на 27 січня в застосунку вже більше 20 мільйонів людей. Тобто 20 мільйонів людей приєднались до ноткоїна за 26 днів. Ще ми бачимо, що тут є такий тезис: жодних обмежень, жодних правил, можливо, нічого крім розваги. Ось що таке NOTCOIN, ось чому ми всі тут. На момент запису відео NOTCOIN працює як Telegram-бот. Просто переходимо от сюди і бачимо, як звичайний Telegram-бот, і тут всередині вже зашита ця гра. А тепер давайте розберемо, чому ж ця гра стала такою популярною. По-перше, вона дуже проста. Потрібно просто тапати по екрану і тим самим збирати монетки. А тому в цю гру зможуть грати абсолютно всі. Навіть ті люди, що не розбираються в крипті зовсім. По-друге, не потрібно нічого завантажувати на телефон, засоряти пам'ять. Тут все просто: запустили телеграм-бота і граєш собі. По-третє, немає ніяких витрат, окрім свого часу і знову ж таки своїх пальців. Додам, що важливим фактором, чому ця гра також є популярною, це те, що вона з'явилась на початку бичачого ринку, де саме зараз, за січень 2024 року, більше 5 проєктів роздали свої дропи. Якщо зовсім простими словами, то дроп в крипті зазвичай означає роздачу безплатних токенів або монет, як правило, як маркетингова кампанія або просування проєкту. Тобто ми щось робимо для проєкту, або якісь дії, або просуваємо, або підписуємось на соціальні мережі, або щось робимо в проєкті, і за це проєкт може нам насипати своїх токенів, які ми зможемо продати. Але далеко не кожен проєкт робить такі роздачі. Так як зараз такий хайп на дропи від проєктів, Тому люди тапають по екрану, сподіваючись заробити мільйони. Ну і ще є така особливість, що назва NOT – це перевернута назва TON. Також є інше тлумачення: NotCoin – це не монета. Як бачимо, тут у нас є закріплене повідомлення в Твіттері, що в перекладі означає «мабуть, нічого». Тут ми запам'ятали, переходимо далі. Давайте подивимося, що ж по інвестиціям в цей проєкт. Ось ми перейшли на сайт CryptoRank, заходимо от сюди, вибираємо Funding Rounds, сюди в пошук пишемо цей проєкт і бачимо, що результатів немає. А це значить, що інвестицій офіційних в цей проєкт немає. Додатково можна ще перевірити саме на ось цьому сайті Crypto Fundraising. Також пишемо ось сюди назву проєкту і, як бачимо, результатів немає. Тому з впевненістю можна сказати про те, що інвестицій офіційних в даний проєкт немає. Якщо немає інвестицій від топових фондів або взагалі від хоч якихось фондів, то за які гроші вони роздадуть дроп? Тут виникає питання. Або ж навіть якщо вони залучать інвестиції, то порахуйте зараз 20 мільйонів користувачів. Якщо вони залучать, наприклад, 20 мільйонів доларів і повністю 100% роздадуть дроп, то кожен користувач отримує по скільки? Правильно, по 1 долару. Це, звичайно, дуже грубий розрахунок. 100% інвестицій навряд чи хоч якийсь проєкт виділить на те, щоб роздати дроп. Тому тут треба задуматись, з яких коштів буде ця роздача. Звичайно, я не відміняю те, що в застосунок заходять компанії і там розміщають свої офери, про які я вам покажу трошки пізніше, але не думаю, що роздача буде саме з цих грошей, що виділяють на ці офери. Також хочу звернути вашу увагу про те, що є сторінка ноткоїна, саме монети NOT на CoinMarketCap, але вона по суті нічого не значить, чи буде монета, чи не буде. А тому я б свою увагу на цьому не загострювала. Також хочу одразу наголосити, що особисто я досить скептично ставлюсь до таких проєктів, так як вважаю, що мільйони на них точно не заробиш, так як поки що ще не було жодного проєкту в історії, щоб за такі легкі дії людям насипали мільйони. Як то кажуть, чим більше людей в проєкті, тим менше ти зможеш з нього отримати. Так як тут 20 мільйонів користувачів, як ми бачимо, вже 22 мільйона користувачів, тому очікувати від цього проєкту щось грандіозне я б не стала. Давайте трошки згадаємо проєкт Sweatcoin. Починалось все дуже також хайпово, треба ходити і заробляти було. І за це ти, по суті, фармиш поінти. Так, проєкт роздав монетки, але заробили тільки ті, які вміли користуватись гаманцем і біржею, інші ж просто залишились за бортом. Або продавали за безцінь свої монетки тим, хто знав, як виводити на біржі і продавати. Тому хочу одразу наголосити кожному, якщо ви хочете грати в цю гру, щоб заробити мільйони, то краще скіпніть. Якщо ж вам все-таки цікаво, що з цього може вийти, то давайте разом зі мною пограємо в цю гру. Ну що ж, переходимо в пост в моєму телеграм-каналі, який буде про NotCoin.
Тут є детальна інструкція, що треба робити. Перший пункт: переходимо в бота Notcoin і за це отримаємо додатково, якщо перейдете по моєму посиланню, 2500 поінтів. Переходимо. Як бачимо, це звичайний Telegram-бот, і ми натискаємо «Розпочати». Далі ми бачимо звернення до нас і бачимо, хто нас запросив. Далі натискаємо «Старт». І тут вже на балансі у нас є 50 тисяч монеток. Перше, що ми бачимо, це величезну монету. Потрібно тицяти на неї, і за це ми заробляємо поінти. Для того, щоб почати грати, потрібно всього-навсього тицяти на цю монетку. Ось так ми беремо і просто тицяємо. Як бачимо, поінти зверху в нас додаються. У нас вже не 50 тисяч, а 50 тисяч майже 100. Зліва, як ми бачимо, ось у нас 944, 945 – це енергія. Максимальна на першому рівні – це енергія 1000. Тобто 1000 раз ми можемо тапнути по екрану для того, щоб заробити по одному поінту. Я думаю, не важко порахувати, якщо ви 1000 разів по одному балу будете заробляти, то 1000 монеток ви максимум заробите за одну енергію. Як бачимо, енергія оновлюється. Коли ви повністю розрядите її до нуля, то потрібно буде зачекати, щоб почати тицяти знову. Думаю, складного тут нічого немає. Далі ми бачимо три вкладки. Перша вкладка у нас Friends. Натискаємо на неї і бачимо, що ця вкладка розрахована на те, щоб запрошувати друзів. За кожного друга, як ми бачимо, ми будемо заробляти 2500 монеток. Якщо в цього друга є Telegram Premium, то за кожного друга будемо заробляти по 50 тисяч монеток. Також тут буде відображатись, скільки друзів ви вже запросили. Так як оце у мене новий аккаунт, я вам показую на новому аккаунті, то поки що в мене відображається 0. Давайте зараз покажу вам відображення на моєму основному аккаунті. І тут вже відображається, що в мене 92 друга. Так, це небагато, але все ж таки 92 людини приєднались по моєму посиланню і тицяють разом зі мною. Якщо ти хочеш тицяти разом з нами, то переходь за посиланням, яке буде під відео, або ж можеш перейти в мій телеграм-канал, і там також буде це посилання. Далі наступна вкладка у нас Earn. Натискаємо на неї, і тут відображаються завдання, які ми можемо виконати для того, щоб заробити додаткові поінти. Наприклад, одне з завдань – запросити друга. Далі нижче ми бачимо завдання заробити 1000 ноткоїнів, і за це ми отримуємо плюс 3000. Давайте одразу виконаємо це завдання, і я вам покажу, як забрати ці поінти. Просто тицяємо по екрану, майже ми вже заробили 1000. Зараз ще трошки потицяємо. Як бачимо, ми вже дотицяли, у нас 51 тисяча, переходимо в Earn, і тут вже потенційно ми можемо забрати ось ці 3000. Натискаємо сюди, нам написали знизу Task Done, тобто ми виконали це завдання і нам нарахували 3000. Можемо перейти і глянути. Так, на балансі у нас 54 тисячі, тобто завдання ми виконали. Так само ви можете виконувати інші завдання, наприклад, запросити 10 друзів або приєднатись до скваду.
Я розповім вам, що це таке за сквад і чому потрібно приєднатись саме до мого. І за це вам також дадуть 5 тисяч додаткових монеток. Також можемо спуститись нижче і бачимо спеціальні завдання, які також можна виконати і отримати вже більші суми. Я рекомендую виконувати тільки безкоштовні завдання. Наприклад, можемо погортати, подивитися, які тут є завдання. Бачимо завдання підписатись на NOTCOIN, можемо натиснути на нього, натискаємо «Запустити», натискаємо Start with Task і просто підписуємось на NOTCOIN в Телеграмі. Повертаємось до нашого завдання, тиснемо Continue, знову повертаємось назад, тиснемо знову Continue, нас перекидає на Twitter, і в Твіттері також потрібно буде натиснути кнопку ось сюди «Читати». Натискаємо, повертаємось назад і бачимо, що 200 тисяч ноткоїнів ми тільки що отримали. Натискаємо зверху Cancel і скасувати. Переходимо сюди і бачимо вже в завданнях, просто натискаємо на саме завдання і завдання вже в нас виконано. Повертаємось назад і бачимо, на балансі у нас вже 254 тисячі. Також тут є завдання для трошки більших рангів. Повертаємось назад і бачимо ще одну вкладку, в нас є Boost. Тобто саме на ось цій вкладці ми можемо збільшувати кількість своїх винагород. Тут ми бачимо свій баланс 254 тисячі. Далі ми бачимо денні ліміти, які нам дають. Нам дають 3 турбо. Турбо – це значить, що ми зможемо заробляти за один тап не одну монетку, а в декілька разів більше. Наприклад, зараз я вам покажу. Натискаємо турбо. 3 рази в день ми можемо безкоштовно скористатися цією функцією. Натискаємо Get. Ми повертаємось і тут треба зачекати, коли з'явиться така ракетка. Натискаємо на неї і тут дуже швиденько тицяємо. Тицяємо якомога більше для того, щоб отримати вже по 7 монеток за один клік, а не по одній, як було до цього. Це йде лічені секунди, і що класно, коли з'являється такий режим, то енергія не віднімається. Заходимо знову на буст, зможемо ще раз взяти турбо, і ще раз давайте я вам покажу, як це працює. Натискаємо Get, чекаємо, коли з'явиться ракетка, натискаємо на неї і дуже швидко тицяємо. Бачите, вже зараз нам дається по дві, але все одно це дуже класно. Бачимо, ще одна ракетка з'явилась, ми вже нічого не тицяли, нічого не брали, вона з'явилась сама, тому дуже швиденько натискаємо на неї і тицяємо доти, доки нам дають. Це йде до 10 секунд, тому тицяємо дуже швидесенько. Далі переходимо знову на вкладку Boosts, і ми бачимо, є поруч з турбо, це Full Energy. Якщо ми зараз використаємо всю 1000 енергії, то ми можемо натиснути на Full Energy, і енергія буде знов 1000. Давайте я вам покажу. Ось як бачимо, енергія у нас закінчилась, потроху додається 5, 6 і так далі. Переходимо в Boost, натискаємо Full Energy, натискаємо Get.
І як бачимо, знов 1000 у нас є, і можна знову йти і тацяти тут. Далі знов переходимо в Boost. Також ми бачимо вкладку Boosters, завдяки якій ми можемо фармити кожного дня більше поінтів для збільшення свого балансу. Перше ж те, що ми бачимо, це auto tap bot. Тобто ми можемо за 20 тисяч монеток купити собі бота, який автоматично буде збирати поінти замість нас, коли ми не будемо заходити в цей бот. Але хочу попередити те, що він збирає набагато менше, чим якщо б ви збирали руками. Але якщо ви не хочете, наприклад, витрачати багато часу на цю тицялку, просто купуєте бота за 20 тисяч, що я зроблю зараз. Як бачимо, бот пише: "Привіт, дорогенька, я заробляю ноткоін для тебе, поки ти не торкаєшся, принаймні одну годину. Я тикаю протягом 12 годин. Потім тобі потрібно забрати те, що я видобув, щоб я міг заробляти ще більше для тебе". Працює він протягом 12 годин, тобто ви заходите один раз на 12 годин і забираєте профіт, який буде від цього бота. Я купила його за 20 тисяч, він буде тепер мені кожного дня збирати монетки замість мене. Класно, звичайно. Далі у нас йде мультитап. Ми можемо купити за 100 мультитап і збільшити на один тап при тицянні на екран. Тобто ми будемо заробляти не один тап, коли тицяємо, а будемо вже заробляти два тапи. І з кожним левелом це збільшується. Наприклад, зараз за 100 я купую, повертаюсь назад, і я вже коли тапаю, ви бачите те, що в мене вже не один, а два. Окей, натискаємо знову на буст. Давайте спробуємо ще купимо один тап, вже коштує 2000. Натискаємо Є. Повертаємось назад, і ми вже по 3 тапаємо. І так само ви можете збільшувати ось тут, купуючи мультитапи і тим самим фармлячи більше токенів. Переходимо знов сюди. Нижче ми бачимо Recharging Speed. Тобто, якщо ми натиснемо сюди і купимо додатковий level, бо зараз у нас, як бачимо, нульовий, а те, щоб перейти на перший, нам потрібно заплатити 100 монеток. Якщо ми виберемо його, то тоді наша енергія буде оновлюватись набагато швидше. Натискаємо сюди, наприклад, купили. Зараз, бачите, енергія вже йде на 2 більше, тобто по 2. У нас було 876, 77 і так далі. Зараз збільшується вона вже на 2, а не на 1. Далі знову переходимо на Boost і бачимо Energy Limit. Ми також можемо збільшити. Якщо ми повернемось назад, ми бачимо, що зараз у нас максимум це 1000 доступно енергії. Якщо ми натиснемо і купимо за 100, повернемось назад, то в нас вже 1500. Тобто ми зможемо більше тицяти, більше в нас буде енергії, і ми зможемо заробити більше монеток. Думаю, тут пояснювати не потрібно. Також, якщо спустимось нижче, тут можна купувати скіни, але, якщо чесно, я не бачу сенсу купувати щось, тому що найтоповіші це саме бустери. Я тільки що перейшла на основний аккаунт і бачимо, тут робот вже зібрав для мене 172 800 монеток просто за те, що я не заходила 12 годин. Давайте натиснемо «Дякую» і заберемо тим самим ці монетки. Все, вони додались до загальної кількості. Зараз у мене трошки більше, ніж 12 мільйонів, це не так багато. У мене 6 тисяч енергії, зараз покажу, який в мене рівень. В мене тут 9 рівень, можна збільшити до 10-го, але потрібно заплатити аж мільйон монеток. Я це не роблю, мене 9 рівень повністю влаштовує. Якщо вам потрібно, ви можете збільшити до якого ви захочете. Але, по суті, 9 рівень для мене найоптимальніший. Також хочу показати вам лайфхак, який я знайшла. Тапаємо ось так по екрану і зажимаємо. З'являється лупа. І якщо тицяти на неї, то ми зможемо зібрати набагато більше балів. Також хочу вас попросити приєднатись до мого скваду. Сквад – це загін. Ось він відображається зверху, крипта без москалів. Це спільнота майнерів ноткоїна, учасникам яких доступні додаткові бонуси. Кожен гравець загону заробляє свої монети, таким чином додає бали всій спільноті, чим підвищує свій рейтинг. Технічно загони – це публічні телеграм-канали або чати. Тобто, якщо ви маєте свій телеграм-канал або маєте свій чат, то ви також можете створити свій загін. Але я буду дуже вдячна, якщо ви приєднаєтесь саме до мене. Давайте підведемо підсумки. Чи вірю я, що буде щось дуже профітне? Ні, я в це не вірю. Якщо ми заробимо до 100 баксів на один аккаунт, то буде дуже круто. Друге. Чи варто зараз влітати сюди новачкам? Я думаю, так, витрат немає, тільки до 5 хвилин ми тапаємо по екрану в день. Ну і третє найпоширеніше питання від моїх підписників: коли ж буде запущена монета і де її можна буде продати, щоб забрати свої мільйони. На момент запису відео токен NOTCOIN не запущений, смарт-контракту немає, лістингу немає, пулів ліквідності також немає. Тобто натяку на те, що буде якийсь токен, жодного. Також хочу додати, що всі ті, хто каже, що монета запущена, чи запустяться якісь роздачі під цю монету, де треба буде прив'язувати гаманець до сайту чи щось таке, це все шахрайство. Запам'ятайте, зараз на момент запису відео немає ніякого токена, ніяких роздач, нічого, просто це гра в телефоні, тапати по екрану. Повірте, якщо ви будете підписані на мій телеграм-канал, який знаходиться в шапці профілю, ви нічого не пропустите. Якщо будуть якісь роздачі від цього проекту, я обов'язково про це напишу саме ось тут. Адже я викладаю всю інформацію сюди тільки після перевірки. А зараз давайте розіграємо 50 гривень за коментар під ось цим відео. Копіюємо посилання, вставляємо лінк сюди і натискаємо Randomize. Паразит 99, я тебе вітаю, в тебе прикольний нік. Кодове слово було Dior, ти його написав, також додав Коментар від себе, те, що без води, я тебе вітаю, 50 гривень твої. Напиши мені під постом про NOTCOIN, про те, що ти виграв, і я закину тобі твої 50 гривень. Ну а в цьому відео кодове слово буде «хайп». Все, що вам потрібно для того, щоб виграти 50 гривень, це написати слово «хайп», додати якийсь свій коментар, і все, ви берете участь в розіграші. Я дякую всім за те, що додивились моє відео до кінця. Гарного всім дня і бувайте!